Перемога те, що зібралося біля 3000 людей на самій Ялівщині, це вже перемога. Перемога те, що люди зібралися для того, щоб провести референдум і поставили свої підписи. І ми бачимо, що 31 серпня та сесія, яка відбулася, що мер виносить рішення про те, що порушити клопотання перед обласною радою щодо надання статусу регіонального ландшафтного парку Ялівщині. Це просто бюрократичний цинізм і популізм. Тому що у 2008 році обласна рада вже давала рішення рекомендувати міській раді що на надання статусу. Тому за ці 4 роки потрібно було що зробити? Потрібно було визначити межі, потрібно було визначити землекористувачів, надати обласній екології, а також технічну документацію. І коштів для цього ніяких не потрібно було. Але ж за 4 роки шановний мер виділив 284 тисячі гривень на проект і фактично ці кошти виділив на знищення парку Yalivchina, тому що це проект 9-метрова дорога, отелі і ресторани. Мені приємно, я задоволений тим, що громада розуміє, що мер вводить їх в оману і просто затягує час. Мені приємно те, що громада розуміє, що тільки громада разом за нашою допомогою може перемогти і захистити Ялівщину. І ми проведемо дійсно референдум, ми захистимо Ялівщину і надамо статус, а також ми ще проведемо референдум за те, щоб відкликати з посади мера.
Дане рішення, яке прийняла міська рада і яке, очевидно, ініціював міський голова Соколов, характеризує, так мовити, дві позиції. Перша позиція – те, що міський голова і його команда або в правовому сенсі є безграмотними людьми, які не розуміють, які повноваження є в міської ради, які повноваження в інших органів влади. Я сьогодні на зустрічі з журналістами, з керівниками громадських організацій цитував низку документів. Ну, скажімо, останній документ, лист, відповідь на мій запит нинішнього міністра екології Ставицького, який чітко і однозначно говорить про те, що в уряді ситуація не змінилася, уряд чітко виступає за створення регіонального ландшафтного парку.
Валерій Дубіль. Громада має контролювати владу.